В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер 1.
Румунія планує співпрацювати з Україною щодо розробки вітчизняних протикорабельних ракет "Нептун" за прикладом інших країн Європи. Про це повідомляє видання Army Recognition. Зокрема, важливість співпраці між Бухарестом та Києвом в оборонній сфері та енергетиці підкреслив посол України в Румунії Ігор Прокопчук, пишуть журналісти.
Румунія хоче, щоб Україна була її союзником для контролю акваторії Чорного моря зі своєї території. Плани румунсько-українського військово-промислового партнерства розраховані на післявоєнний період, попри те, що ні в Києві, ні в НАТО немає повної впевненості в здатності України протистояти нинішньому конфлікту.
В Army Recognition зауважують, що порівняно з французькими ракетами «Скальп», які запускаються з повітря, ракети «Нептун» можуть запускатися з землі та вражати як наземні, так і морські цілі з дальністю до 400 кілометрів. Ця здатність надає їм стратегічну роль у конфлікті. Ці ракети використовуються з початку війни, зокрема для знищення російського крейсера «Москва» у 22-му році. Потенційно вони можуть скласти конкуренцію американським ПТРК «Атакамс», єдиній зброї зі схожою дальністю дії, яку використовує Київ, наголосили у матеріалі. Що загалом відомо про ракету «Нептун»? «Нептун» – це дозвукова крилата ракета, розроблена українською компанією КБ «Луч». Вперше її було представлено на міжнародній виставці «Зброя та безпека» у Києві ще в 2015 році, а вже в 2021 році вона надійшла на озброєння ВМС Збройних сил України. Ракета «Нептун» важить 870 кілограмів, її довжина складає більше 5 метрів. Зброя призначена для ураження кораблів водотонажністю до 9 тисяч тонн. І не тільки. Тим часом Україна досягла значних успіхів у боротьбі проти Чорноморського флоту Росії, однак про повну і беззастережну перемогу говорити зарано, поки в Чорному морі є російські ракетоносії. Ветеран війни, громадський активіст Олег Симороз розповів в інтерв'ю обоз.ЮА, як зброя допоможе ЗСУ остаточно їх позбутися. Так він зазначив, що якщо говорити про ракети «Атакамс», то в них дещо інші завдання. Вони не розроблялися для потоплення кораблів. Водночас українська ракета «Нептун» розроблялася саме під ці завдання. Розповів він наступне, зазначивши, що розвиваючи програму ракет «Нептун», Україна може закривати ці питання.
Звичайно, тут нам допоможуть нові сучасні БПЛА, але насправді в морі вони не такі ефективні, тому що в морі їх легко помітити. Але ще починаючи з крейсера «Москва», у морі себе найкраще зарекомендували керовані крилаті ракети, які можуть маневрувати.
Крім того, він зазначив, що для таких завдань дуже добре підходять літаки, зокрема F-16. Він розповів, цей літак може нести ціле розмаїття ракет абсолютно різних: малої, середньої і великої дальності, і протикорабельних, і маневрених тощо. Якщо вдало застосувати F-16, виходить десь з Одеської області в акваторії Чорного моря і там відстрілюватися якісними західними керованими ракетами, а в них є модифікації ракет, які розроблені саме проти кораблів, я думаю, ми можемо значно послабити російські ракетоносії, кінець цитати. Водночас це не буде просто, зазначив він, оскільки росіяни не використовують ракетоносії середньої або малої дальності дистанції і намагаються не підходити до української території. Він вважає, що тільки коли в акваторії Чорного моря не буде російських кораблів ракетоносіїв, можна буде говорити про перемогу над Чорноморським флотом Росії. Водночас, зазначив Симороз, беручи до уваги можливості України і досить скромне протикорабельне озброєння, і з огляду на те, якого саме удару завдано по Чорноморському флоту, можна дійсно говорити про серйозні успіхи ЗСУ в цій боротьбі. Процитую. Я б назвав цю кампанію однією з найуспішніших кампаній ЗСУ під час повномасштабного вторгнення. Якщо говорити про ситуацію в Чорному морі в загальному, нещодавно речник ВМС Збройних сил України Дмитро Плетенчук розповів, що ракети морського базування «Калібр», які росіяни використовують проти України, вже не такі ефективні, як були на початку повномасштабного вторгнення, тому ворог їх використовує комплексно. Українські спецслужби розповіли, що вдосконалені дрони Sea Baby відтепер можуть нести понад 1000 кілограмів вибухівки і долати відстань більш ніж на 1000 кілометрів. Це означає, що тепер вони можуть вражати цілі в будь-якій точці Чорного моря. Я ж нагадаю ще раз, що Сили оборони України успішно уразили та затопили підводний човен Ростов-на-Дону в тимчасово окупованому Криму. Про це вже офіційно сказали в Генеральному штабі Збройних сил України.